Не намагайтеся змінити когось, змінюйте себе. Справа в тому, що ви не можете змінити когось або щось. Ви можете впливати тільки на себе, свою реальність. І у вас є свобода вибору. Це закон. Мене звати Ігор Ткаченко, я біоенергетик і парапсихолог. Розкажу в цьому відео, чому саме важливо сфокусуватись на собі і не боротись з життям. Люди дуже багато своєї життєвої енергії витрачають на боротьбу з іншими людьми або життєвими обставинами. Все це утопічно тільки тому, що фактично, згідно закону відповідальності, ви можете нести відповідальність лише за свій вибір, тобто за своє життя з усвідомленням, що ви будуєте своє життя через вибір. Все взаємопов'язано. Так само, як і ви, кожна інша людина має свободу вибору, і всі ті люди, яких ви зустрічаєте на своєму шляху, є відображенням, віддзеркаленням всіх тих ваших глибинних, непроявлених життєвих процесів, тобто ваших виборів в минулому, які сьогодні, як наслідок, створили вашу реальність. Незнання законів, відсутність усвідомлення причинно-наслідкових взаємозв'язків не звільняє вас від відповідальності. Кожного разу, коли ви намагаєтесь змінити когось або щось, ви ставите своє життя на паузу і тим самим блокуєте свій власний розвиток. Адже, повторюсь, ви не можете змінювати когось, ви можете змінювати лише себе. І в чому суть? Тільки но ви фокусуєтесь на собі, змінюєте себе, робите це з любов'ю, є закон любові, простір навколо вас також починає переналаштовуватись. Всі ті нові події у відображенні вашої нової трансформації, вашого нового стану будуть підлаштовуватись під вашу вібрацію. Ви або не будете зустрічатись з людьми з минулого, з ким у вас вже закриті питання і уроки, або ваша взаємодія вийде на новий рівень. Користуйтеся, пробуйте, робіть, працюйте над собою, як рухатися системно і своє життя трансформувати, зможете дізнатися на програмі «Шлях до себе». В описі під відео залишаю посилання. Всіх обійняв.